Ну, какова краса. Дивіться, рибаки сидять, стоять. Привіт!
Давай
Давай погойдаємось зараз. Тут щось зловили чи тільки щуку?
Ні, тут зловила така велика, така велика.
Давай, я щуку побачу.
Давай я буду.
А, ти боже мой!
Кофейку.
Это Тьоміка рибка. Тьомік, це ти зловив?
Ти взяв?
Манюська така.
А ну-ка, така рибка.
Манюська рибка, така як Тьомік, маленька.
Маленька рибка.
Маленька. Тьомік приніс сюди маленьку. Тьом, щука вже ця їсти не буде.
Годувати буду.
От скільки кілограмів, Сань? Мам, ви важили, ні? Зайчик, дай мам, папа запише.
Нема чим поважити.
Нема.
Вот така маленька.
Ну, 1,5 кіло 800, мабуть.
Вот така циртулька. Вот така маленька рибка.
Я хотіла сказати три.
Так це
Та ні, три немає.
І маленька рибка, як Тьомік, да, зайчик.
Ну, вона така, знаєш, от широченька.
Я хочу на щуку піймати.
Це ти щуку спіймав?
Я щуку.
Ти з вудочкою прям?
Вона б тебе б затягнула би до річки.
Це точно.
Щука. Щука.
Вирубай, вона здохла?
Що я зловив?
Що ти зловив?
Саму велику рибу.
Тьома зловив саму велику рибу, але дідусь зловив ще більшу. Гарна така товстенька.
Гарна така маленька. Гарна така маленька.
Гарна така маленька.
Ну така маленька.
Так, скільки кілограмів, як ви думаєте, пишіть. Ну що, новенькі, давайте знайомитись. Це Анатоліївна, і вона думає, що вона досі молода і гарна. А це БМВіст Олександр, і він такий же швидкий, як і його БМВ. І він реально все робить швидко, особливо дітей для Анатоліївни. Але, як виявилось, БМВіст Олександр швидко вміє робити лише хлопчиків. Дівчаток він не вміє робити, тому Анатоліївна повелась на його розкази лише три рази. Але, чесно скажу, хлопчиків він вміє робити дуже гарних. Ось така в нас родина. Раді вас бачити в нашому блозі. Так, ну а ми приїхали сьогодні в кіно. Сьогодні час для старших діток. Який фільм?
Майнкрафт.
А, ви знаєте, я думала, не знаєте. Найголовніше, щоб з батьками побути. Все, вони окремо, ми окремо.
Увага! Українська антипіратська асоціація попереджає.
Мене зараз пов'яжуть.
Іди до мене, я боюсь, тут страшилки.
Кримінальне покарання до 6 років позбавлення волі.
Страшилки? Не знаю, класний чи не класний.
Стаття 176 Кримінального
Хлопці попросили Майнкрафт.
Вихідний, все хочеться встигнути, забрали штори. А мені тепер без штор зовсім не подобається. І ехо, ви чуєте? Це я зараз вам хочу записати огляд. Замовила дуже класне взуття собі і під спортивний, і під такий літній гарний одяг. Да, види тепер гарні, все видно, але ну ні, ну це жах. Взагалі мені не подобається без штор. Зараз швиденько запишу огляд, мені діток потрібно відвести і підстригтися. Дівчата, ну відриваю від серця. Класно, що я замовила заздалегідь, бо я вас знаю, ви потім розберете всі моделі, які мені подобаються. Давайте я вам ближче покажу, що я замовила собі в цьому магазині. Я замовила ось такі гарні кросівочки. Вони і під спортивний костюм, та і під класичний, бачите, під спідницю. Гарні, з перфорацією, зручні. Якраз оце зараз носити. І влітку, коли спекотно, тому що я люблю навіть влітку носити кросівочки. Знаєте, що цей магазин працює вже більше 10 років, і якщо ви шукаєте постачальника класного, то це саме він, тому що в них є і роздріб, да, і в них є малий і крупний опт. Я ще хочу оці всі сандаліки, своє це взуття показати вам також на ніжки. Все ж вам хочу показати на ніжках, і знайте, що все взуття в них з натуральної шкіри. Щодо цін, дівчат, ну на просторах Інстаграм в них найнижчі ціни. Дуже гарна модель. Тут замша, як бачите, і під джинси, і під сукню, ну просто підійде під все. А ось ці це вже шкіра. Якщо там замша, то там шкіра. Давайте трошки ближче покажу вам. Гарна модель, що та, що та. Зараз ще ці покажу на ніжки. А ця модель взагалі дуже вдала, тому що, бачите, тут регулюється під ваш підйом. Також під джинси, під спідницю, під сукню якусь, під все підійде, буде дуже гарно. Це те, що обрала я, але в них вибір просто величезний. Ви скоріш пишіть дівчаткам, вони вам допоможуть і з розміром, і допоможуть обрати класну модель. Класно, що в них є обмін, є повернення. Я вам вже рекомендую їх не вперше. Зберігайте, поки всі гарні моделі, такі як в мене, є в наявності.
О Боже.
О, це ви поняли, я хотіла записати сторіс, що ми сідаємо в автівку, їдемо стригтися, Тьомочку вже повезли. Ох, як ми злякалися, да?
А що?
Ну, за цей звук. Тьомочку вже стрижуть. Дівчат, дякую велике, що написали. Не заходила взагалі в новини. Зараз їх довезу і почитаю, що там відбувається. Пишуть, що в Сумах багато загиблих. Я ще нічого не бачила, бо ви бачите, який в мене день. Один вихідний, треба все встигнути.
Європа, не криші. Люди лежать.
Заросли вже діти дуже. Міха. І я хочу їм трошки відростити волосся, постійно коротко їх. Зараз зробимо, пофіліруємо і Тьомочки. Ну, Міху треба на лисо.
Ні.
Скоро будемо коси заплітати. Ну, ходімо. Ти такий гарний.
Він каже, буде в мене жити.
А що, чого? Сказав, що буде в тебе жити?
Да, да. Можна? Я заберу до себе.
Ну, тимчасово тільки.
Тьома, ну подивись.
Тьома весь в мультиках. Та ти що?
Оце ти гарнюня.
Не то, що в тебе альпака.
Так ми вчора дивились фільм, поняли?
Все в тебе гарно.
Дивилися фільм вчора, там була альпака, він їм каже: "Міха, це ти!"
Ви не розумієте, кажуть, що треба довго дівчаток чекати. Ні. Моїх хлопців ще стрижуть. Санька поїхав по справах у Дніпро. Чекаю на хлопців, зараз заберуть, Тьоміка вже відвезли додому. І оце отак день пролетів, ось такий мій вихідний. А в мене ще сьогодні в планах записати вам один рецепт пасочки зі згущеним молоком. Класний, сирна пасочка зі згущеним молоком. Я частину продуктів, до речі, вже купила. Але це ще не все. Також попросила Сашуньку, щоб він купив мені деякі продукти. Хочу, все ж таки, діти попросили одну паску зробити не звичайну, да, там білу і верх. Не звичайну, да, оце зрозуміло, да, і верх білий, а дубайську. І ми шукаємо оце всі інгредієнти. Я по Новіку проїхалась, по місту Самар, нічого немає. Саня якраз у Дніпрі, зараз подивиться, можливо, в метро щось знайде. І ще попросили волохату оцю шоколадку рожеву, так що будемо робити і проводити якраз час разом. Підстригли нарешті моїх красунчиків. А ну покажи так збоку. Міху Та ну десь Міха! Я його вже задовбала зі своїм телефоном. Гарна стрижка, більше години його стригла. І Сасунечку, швиденечко так.
Ти його 10 хвилин стригла.
<laughs> Да. Ходімо. Я мама вже де тільки не була, і продуктів купила.
А я чисто завдяки балансу, типу, Сашу 10 хвилин, мене годину там.
<laughs> І якраз ти на те і вийшла, да?
В середньому по 40 хвилин нормально.
Нам, до речі, сьогодні запустили вже басейн. Можливо, на Великодень будемо вже купатися. Але це не точно, будемо дивитися на погоду. Але в нас же ж там підігрів є, ми підігріємо, все по-чистому. Бачите, вже води багатенько. Класне, я сподіваюся, класне свято буде в цьому році. Якщо сусіди дадуть нормально нам розслабитись, то буде класне свято, бо до нас друзі приїдуть, кума приїде. Коротше. Не знаю, я настільки задоволена операцією, що навіть з синцями я собі подобаюсь. Ну, просто вау. Я вже так чекаю, у мене завтра зустріч з хірургом, вона вже всі пластирі прибере. Далі буду розповідати, що мені робити з моїми синцями. У мене на одному оці більше, на іншому, ну, оця точечка, в принципі, і все, там взагалі нічого нема. Пропише мазі. Я вже буду без цих лейкопластирів ходити, але це вже завтра. Завтра під вечір я до неї піду.
Ось всі мої улюбленці для волосся, але тут дечого не вистачає. Не вистачає ось цього. Тут прям залишки, залишки зовсім трошечки. І нарешті ця серія знов в наявності у постачальника. Боже, як я це хотіла. Якби ви знали, це реально моя найулюбленіша серія, яка реанімує реально одразу прям волосся. Я можу показати, в мене тут прям, ну, зовсім трошки-трошки вообще залишилось, там навіть на раз на моє волосся не вистачить. Коротше, я така щаслива. Зараз буду мити волосся і показувати вам результат. Після одного застосування ви побачите, яке воно буде гладеньке і блискуче. І цей набір, він реально чарівний. Спочатку я мию голову очищуючим шампунем. Але магія почнеться далі, я зараз вам покажу. Наносите оцей кондиціонер з цієї серії, починаєте розчесувати, і ви одразу бачите крутезний результат, волосся наче заламіноване. Далі я змиваю цей кондиціонер. І мені потрібно вже нанести спеціальний засіб 12 в одному. Він реально дуже класно розгладжує, його можна використовувати як і термозахист, він 12 в одному. Бачите, як одразу блищить у мене волосся. Але це ще не кінець, обов'язково перед тим, як сушити волосся, я ще наношу термозахист. Ну а далі просто сушити волосся феном. Все. В темряві монтую, вам викладаю. Приїхав Олександр з квіточками, дякую. Думаю, що стану добріше.
Я?
Я не вірю в це.
Я 8 годин шукав інгредієнти.
Вибач.
Це просто.
Це для наших читачів. Санька все вам купував, а я зараз буду до ночі це все монтувати. Дякую, любов моя.
Ми напишемо, де що купувати, щоб вони не лазили так, як я, тому що це тренд.
Це жах, да.
Це просто.
Пропишемо. Дивіться, яка щука вийшла. У мамусі дуже гарна. Зараз будемо сідати вечеряти. От щука смачна, але вона кістлява, да? Оце її мінус.
Да, є.
Ну нічого.
Ну, риба вся.
Окрім судака. Але вона смачна. Мама її просто в олії, правильно, мама?
Ні, я маслом.
О, да, масло.
Масло.
Масло вершкове, і тоді вона буде ніжна така.
Лимончик, перчик.
Лимон, сіль, перець і вершкове масло. І тоді вона буде смачна. Ви спочатку закривали, да?
Да, я так закрила її.
А потім розкрила і включила, мабуть, вентилятор, Да, щоб воно таке було.
Вентилятор. Да.